Всім привіт! Мене звуть Таня Марцис, я майстриня каліграфії і засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». Зазвичай у всіх своїх каліграфічних відео я руки в кадрі і голос за кадром. А сьогодні ми з вами почнемо невеличкий такий п'ятиденний марафон, каліграфічний марафон, де ми з вами звичайним олівцем будемо вчитися писати слово «мамо». Слово «мама» – це перше слово, яке дитина говорить здебільшого у своєму житті, і мені хочеться, щоб у вашому каліграфічному житті, якщо раптом ви цікавилися каліграфією, але ще ніколи нею не займалися, щоб це було ваше перше слово, щоб воно було гарне, красиве і запалило всередині вас вогонь, який буде поштовхувати вас продовжувати займатися каліграфією, зацікавить вас і е, зародить любов до каліграфії. Ми будемо з вами писати у стилі коперплейт. Коперплейт – це е, каліграфічний стиль, який заснувався у середньовічній Англії, не середньовічній, у сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі. Саме так писали в Англії, у Великобританії гострими перами, і залізними, і пташиними перами. І чому саме коперплейт? Тому що вирізали ці літери на мідних пластинах, обтравлювали їх і друкували ці написи. Але ми з вами живемо у дві тисячі двадцять третьому році зараз, тож мені дуже радісно, що все ще є люди, які цікавляться каліграфією гострим пером, так само, як і я. Ми з вами поки що не будемо писати гострим пером, ми з вами почнемо із звичайного простого олівця. <clears throat> Звичайний простий олівець дає можливість робити як тонкі, так і нажимні лінії. Вам для цього потрібен не дуже заточений олівець, трошки такий вже ступлений, будь-який. Якщо це олівець м'якістю два бі, це буде чудово, але якщо це звичайний простий олівець, він теж підійде, і якийсь папір вам потрібен, чи, можливо, ви будете роздруковувати прописи, які я буду завантажувати. Тож, давайте переходити до практики. Сьогодні ми з вами будемо писати базові елементи, з яких далі будемо робити літери. Поїхали! Що ж, день перший. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати простим олівцем, але трошки не так, як ми звикли. Ми будемо вчитися з вами писати тонкі та нажимні лінії і також писати перші базові елементи, з яких вже на наступному уроці ми з вами зберемо перші літери. Вітаю вас, друзі! Сьогодні перший день наших із вами каліграфічних занять.
Нагадую вам, що за час нашого челенджу ми з вами напишемо слово «мамо» каліграфічно у стилі коперплейт, але звичайним олівцем. Дивіться, у мене звичайний олівець м'якістю два бі, і він може створювати як тонкі лінії, штрихувальні так звані, так і нажимні. Якщо я буду більше тиснути, то в мене створюється нажим. Саме через перехід з тонких в нажимні лінії, саме цей контраст і цінується у каліграфічному стилі коперплейт. Тож давайте почнемо з вами вправи саме з того, що ви навчитеся відчувати олівець. Перед початком занять я пропоную вам трошки розігріти руку і пописати трошки вправу вісімку. Зверніть увагу, ви чуєте шерехіт руки, ковзання руки по паперу. Що це означає? Моя рука ковзає по паперу, не відриваючись. Бачите? І пишу я вісімку такими тонесенькими, ледь помітними лініями. На одному місці прокручую, не рухаюсь кудись далі, тобто я звикаю до форми, налаштовуюсь на процес і олівцем я лише трошки притискаю пальцями, я лише трошки притискаю олівець до паперу. Всі рухи йдуть саме рукою, тобто саме рукою я рухаю олівець. Також нажими я створюю теж комбінацію руки всієї і олівця, не тільки тисну, не тільки тисну пальцями. Бачите, у мене можуть виходити як нажимні, так і тонкі лінії. Залежить від того, як сильно я буду тиснути, і тисну я всією рукою. В мене не білють в процесі пальці, і я можу спокійно вибити олівець пальцем. Тобто я не тримаю його так намертво, щоб не могла ним поворухнути. Тож, це була коротка теоретична частина. Давайте переходити до вправ. Перша наша вправа, вправа – це тонка ненажимна лінія. Бачите? Ледь помітна, не всюди супер тонка, тому що в мене вже підступився олівчик. Я прокручую олівчик, щоб знайти ту грань, яка більш гостра зараз. І я пишу просто прямі тонкі лінії. Коли я пишу тонкі прямі лінії, які вам і менше видно, бачите, в мене вся рука рухається. Тобто Я не пишу тільки пальцями, я протягую вниз руку. Тому мені важливо так сісти, щоб я могла трошки такий рычаговий рух рукою створювати. Бачите, якщо у вас трошки губиться нахил, як тут у мене, ви можете собі олівцем частіше промалювати ліновку, щоб не губити нахил. Можна робити частішу ліновку, тобто частіші лінії під нахилом. У нас, до речі, нахил, кут нахилу п'ятдесят п'ять градусів, це класичний кут нахилу для стилю коперплейт. Але давайте перейдемо тепер до нажимних ліній. Тепер я одразу притискаю трошки олівчик до паперу і з цим натиском веду вниз спокійно всією рукою лінію. Бачите, всі, вся рука в мене ковзає. Притисла і повела донизу. Притисла і повела донизу. І так я пишу весь рядок, інколи прокручуючи олівець, щоб він ступлювався рівномірно. І ви бачите, чим гостріша грань олівця, тим тонше виходить лінія та насиченіша. Але з часом олівець сточиться всюди. Ви можете також брати і писати отакі прям довгі лінії олівцем, просто для тренування руху всією рукою. Бачите, у мене вся рука рухається. У мене я не тільки пальцями пишу, а я пишу всією рукою, вся рука в мене ковзає. От, після того, як ви засвоїли перші дві найголовніші вправи, це тонкі лінії і нажимні, ви можете прописати тонку з нажимною таку вправу, де ви вже бачите наглядно, що у вас є контраст ліній. Тобто лінії різної товщини і е, жирні лінії, вони яскравіші за рахунок нажиму. Так? І нам з вами ще треба навчитися писати лінію із переход із ненажиму в нажим. Тобто ми починаємо тонку лінію і одразу тиснемо, і з'являється нажимна лінія. Бачите? Із тонкої переходимо в нажим.
Наче стовбур дерева виходить, ми пишемо їх під нашим же нахилом. І якщо ви помітили, коли я більше тисну, я повільніше веду лінії. Тож не кваптеся, ураховуйте ще те, що я пишу досить швидко в порівнянні з тим, як ви можете писати, бо в мене вже трошки набита рука, але я вам рекомендую писати повільніше, бо чим швидше ви будете писати, тим важче вам контролювати саму лінію. Наступна вправа в нас буде а, схожа на літеру У англійську або на підковку. Я її раз намалюю, а потім поясню. Бачите? Насправді нам потрібна маленька така літера, але я вам показую велику для того, щоб ви розуміли, як вона пишеться. Обидві лінії під нахилом нашим в п'ятдесят п'ять градусів, і нижня частина заокруглюється. Там, де йде заокруглення, у нас нажим сходить на нівець. Тобто тут саме округлий елемент, а не отакий гострий. На це треба звернути увагу обов'язково. Сам елементик ми з вами почнемо практикувати на дві висоти строки, перекручуючи олівець, якщо він у вас вже трошки затупився. Бачите? Я пишу досить повільно і тонкою лінією. Я пишу ще повільніше, заповільнююсь. Це дуже важливо заповільнюватися, щоб контролювати, куди саме ви приведете цю лінію. Якщо ви будете писати хаотично, то для вас буде сюрпризом, куди воно прийде, як вийде. Якщо ми подивимось, то всі лінії під одним нахилом і плюс-мінус однакової відстані. І якщо ви придивитеся ще детальніше, то всередині кожного уподібного елемента у нас є овал. Тобто це наче овал, який в кінці, в кінці якого прямі, без верхнього даху, без верхньої кришечки. Після того, як ви прописали великі овали, давайте овали, назвемо цей елемент підковкою. Після того, як ви написали великі підковки, давайте зменшимо і напишемо їх ще меншими тепер на одну висоту строки. Висота строки у нас п'ять міліметрів. Ми так само продовжуємо їх писати дуже повільно, детально вимальовуючи елементи.
Не кваплячись, продовжуємо практику і пишемо декілька рядків цієї вправи для того, щоб виписатися і звикнути до нажиму, до правильної форми. Бачите, всі лінії мають бути паралельними. Після того, як ви прописали підковки у подібні елементи, ми з вами пишемо схожий елемент, але в нього трошки змінюється нахил. Наче трубка для куріння, правда? Перша частина в нас нажимна, десь на сорок-п'ятдесят відсотків висоти строки. Невеличкий такий нажим крапля, і тонка лінія вже йде донизу і загортається догори. Але ви бачите, вона під іншим кутом. Давайте я вам покажу ще крупніше, а ви потренуєте і крупніше, і менше. Ось бачите, в нас тут є нахил, і в нас є підковка, яка заокруглена, але йде під нахилом іншим. У нас створюється тут трикутник світла всередині. Бачите це? Нажим і вбік. Нажим і вбік. Нажим і вбік. Нажим і вбік. Тобто нажимна лінія у нас іде згори донизу під нахилом нашим в п'ятдесят п'ять градусів, але десь два міліметри внизу в нас вже нажим сходить на нівець і йде тонка лінія. Догори йде тонка лінія, і тонка лінія у нас йде не під нахилом в п'ятдесят п'ять градусів. Бачите це? Будьте дуже уважні. Є. Після цього ми з вами пишемо овали. Всі вміють малювати овал. Більш-менш такий. Але ми його тепер покладемо під наш нахил в п'ятдесят п'ять градусів. Бачите? Спробуйте звикнути до форми овалу, пописати його на одному місці.
Тобто ви можете намалювати цілий рядочок отаких овалів, десь по п'ять-десять рахунків, повторюючи траєкторію на одному місці. Один, два, три, чотири, п'ять. Але бачите, лінії я зробила набагато більше, ніж п'ять, доки рахувала до п'яти. І тепер ми з вами пишемо овал на дві висоти строки. На що вам треба звернути увагу? Овал у нас під нашим нахилом в п'ятдесят п'ять градусів, бачите? Далі у нас нажим плавно нарощується зверху донизу, але нажимна частина, ось максимальна нажимна частина, ми можемо з вами уявити хрест-нахрест, намалювати, намалювати хрест і розуміти, що приблизно в цій частині буде максимальний нажим. І з цієї лінії ми з вами починаємо рух овалу. Я знайду олівчик трошки заточеніший, щоб вам було краще видно нажим. Бачите? Створювати нажим важче, тому коли ви пишете з нажимом, ви трошки напружуєте руку, а на тонких лініях розслаблюєте. Тому обов'язково робіть і нажимні, і тонкі лінії. Бачите, якщо писати повністю гострим олівцем, то складніше робити нажим, але все одно по кольору виден контраст лінії. Можна взяти заточений олівець і трошки підступити десь на якійсь чорниці. І тепер ми пишемо легше. З кожною лінією олівчик буде більше ступлюватися, у нас буде з'являтися більше нажиму. Бачите? Тобто ми виводимо з цієї лінії обов'язково овал, і буквально два міліметри згори і знизу в нас ідуть вже ненажимні. Угу. І тепер так само давайте зробимо овали меншими.
На одну висоту строки на п'ять міліметрів зовсім важко писати овали. Намагайтеся не дрібнити і не вкрадати в себе ще трошки висоти. Будьте обережними. Дуже складно олівцем робити нажим саме в цій частині. Бачите, він нарощується швидше. Але намагайтеся, щоб у верхній і нижній цих частинах нажиму не було, або він був мінімальний, щоб у вас літери виглядали досить делікатно. Оце на сьогодні і всі наші вправи. Здавалось би, так мало, але в них багато користі. Тож бажаю вам гарної практики і до зустрічі завтра.
Друзі, як вам перші каліграфічні вправи? Чи все вийшло, чи вдалося вам е, навчитися писати тонкі і нажимні лінії, розібратися з м'яким переходом в нажим? Якщо у вас виникають питання, то пишіть мені, я з радістю вам на них відповім.